Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про імпорт послуг, які є допоміжними у транспортній діяльності: навантаження, розвантаження, обробка, зберігання і інші подібні послуги. Де буде місце постачання та як сплачувати П Д В? Перш за все, треба розуміти, що норма щодо послуг, допоміжних у транспортній діяльності, регулюється пунктом сто вісімдесят шість два Податкового кодексу України, і місце постачання цих послуг прив'язано до місця знаходження рухомого майна, тобто до місця фактичного здійснення таких робіт, як навантаження, розвантаження, складська обробка. Якщо ви резидент і замовляєте у іншого резидента чи нерезидента послуги обробки та зберігання, навантаження, розвантаження за кордоном, тобто фактичне надання послуг за межами території України, то незалежно від статусу постачальника П Д В не сплачується, ця операція йде без П Д В, місце постачання за межами території України. Але якщо ви замовляєте навіть у нерезидента послуги з розвантаження, навантаження і складської обробки на території України, то незалежно від статусу суб'єкта впливає на обов'язок нараховувати П Д В саме місце фактичного надання цих послуг. Якщо відкинути зараз умовні обмеження, ми беремо, якщо нерезидент здійснив розвантаження на території України, то ви, як резидент-імпортер таких послуг, сплатите П Д В з імпорту послуг з місцем постачання на території України. А, тобто вам треба, коли ви аналізуєте вашу угоду, прив'язуватися саме до факту, де були надані такі послуги. Це легко визначити у випадку, якщо є рухоме майно, тобто якщо є транспорт, або якщо є склади, або якщо є певні операції з майном. Ви їх не зможете приховати, повинні бути місця, де були здійснені такі послуги. Ну, або, відповідно, автомобілі, які возили, розвантажували чи навантажували. У нас на цьому все. Платіть П Д В правильно, дивіться наш канал, радьте його друзям. На все добре, до побачення.